Школа політичної аналітики є найпершим аналітичним центром Києво-Могилянської академії, який працює без перерви уже багато років, і там змінюється покоління дослідників, тому що його середовище складають наші студенти, випускники, наші викладачі, які колись були нашими студентами і випускниками, а також ті професори, які навіть були серед засновників Києво-Могилянської академії, такі як, наприклад, професор Олексій Гарань.
Як починалася ШПА? До молодого професора Гараня і ще молодшого доцента Павленка підійшли ініціативні студенти-старшокурсники і сказали, що дуже хочуть займатися політичною аналітикою. Причому ідей було громаді, але вирішили сконцентруватися на коментарях по поточній хвилі, і пішло.
Спочатку ШПА виросла як проект центру, який у нас існував раніше. Називався Центр досліджень національної безпеки, а потім ШПА виявилася настільки продуктивною ідеєю, що центр ми закрили, а ШПА лишилася.
Молодий задор, трошки досвіду, фінансова підтримка Києво-Могилянської академії і фонду відродження разом склалися в проєкт, який, слава Богу, живий до сьогодні. Помаранчева революція, власне, якраз прийшла на перші такі реальні здобутки і результати ШПА. Тому що перші проекти полягали в тому, що аналізували поточну хвилю, представляли це в УНІАН, воно якраз абсолютно було суголосно суспільним настроєм, і тут Янукович вирішив вкрасти перемогу народу, народу це не сподобалось, і Києво-Могилянка не могла не бути в авангарді.
Попри той факт, що ми були на боці Ющенка, в своїх публічних коментарях ми все одно лишалися політологами. Тобто, якщо Ющенко щось робив не так, чи його команда, ну ми обережно казали, що це не так. О, тому що все одно в будь-якій ситуації не треба забувати, що ШПА – це академічна політологія, це Києво-Могилянська академія.
І е, після того, як е, революція перемогла, практично всі отримали пропозиції щодо долучення до тодішньої влади. Е, тоді було прийнято рішення, що хтось залишається в громадянському суспільстві, а хтось долучається до державного сектору.
Дуже важливо, що школа політичної аналітики завжди реагувала на запит суспільства, на актуальні теми, і можна сказати, що в кожний період займалася тими темами, які були актуальні в той самий момент. Наприклад, від дві тисячі третього року, коли школа була основана, займалися дуже багато темами розвитку громадянського суспільства, свободи слова, наприклад, робили огляди для Freedom House. В наступні періоди багато займалися питаннями верховенства права, конституціоналізмом, конституційною реформою. І от в період з дві тисячі восьмого по дві тисячі дванадцятий, чотирнадцятий роки це була одна з основних тем, так само, як займалися частково антикорупційною темою.
Сім років тому, коли Олексій Васильович Гарань запропонував мені зайнятися школою політичної аналітики, це був справжній великий виклик, тому що такого раніше я не робив, я ніколи не займався відродженням настільки видатної структури, яка діяла в певних форматах, але якій був потрібен великий поштовх.
Від дві тисячі чотирнадцятого року вже зайнялися тематикою тимчасово окупованих територій, політик щодо тимчасово окупованих територій, особливо інформаційної і культурної політики, реінтеграції в цих сферах.
Якщо дивитися ретроспективно, я вважаю, що ухвалив правильне рішення, тому що перше і найважливіше розуміння, яке мене осяяло, яке не залишає по цей час, це те, що будь-яка організація – це люди. І в людей треба вкладати, людей треба підтримувати, людей треба захищати, і відродження організації – це так само боротьба за якісну аналітику, за людей в команді і за те, щоб школа політичної аналітики розвивалася, росла, до неї приходили нові-нові люди, і щоб разом ми могли бути корисні українському народові в цілому.
З повномасштабним вторгненням в лютому дві тисячі двадцять другого року ми теж також сфокусувалися на питаннях того, як війна вплинула на українське суспільство і на наші такі звичайні теми, і питаннями конфліктного і постконфліктного врегулювання.
ШПА вдалося стати справжнім е- аналітичним центром при аналітичним адвокаційним центром при Києво-Могилянській академії, при університеті. І це така була ідея, і дуже добре, що це так і сталося.
Школа політичної аналітики виконує надзвичайно важливу експертну функцію Києво-Могилянської академії, тому що кожний хороший університет також повинен бути експертом для свого суспільства.
Школа політичної аналітики, як на мою думку, цінна насамперед тим, що це є школа. Вона поєднує академічні знання, наукову спільноту із спільнотою публічної політики. Вона дозволяє молодим аналітикам стати досвідченими, включитися у процес якісної підготовки даних матеріалів, аргументів, власне, публічної політики для того, щоб ними потім могли користатися урядовці, громадські організації, політичні партії, ширше суспільство, всі ті, хто докладається до роблення публічної політики.
Я держслужбовець і особисто переконана, що будь-які рішення, особливо для реалізації державної інформаційної політики, слід приймати на підставі даних, аналітики і позиції наших громадян. Особливо, якщо це стосується тимчасово окупованих територій та деокупованих територій. Справа за військовими, а далі ми підключаємося і працюємо.
Коли Міжнародний фонд відродження працював у, і, власне, створював програму, яка називається Ініціатива з розвитку аналітичних центрів, яку ми вже багато років впроваджуємо із нашими партнерами у посольстві Швеції в Україні, ми думали про те, яким чином своєю підтримкою ми могли би сприяти становленню нових і нових організацій і когорт аналітиків, дослідників, які би поєднували в собі доступ до університетської аналітичної спільноти і інноваційність, незалежність.
І у нас є реально класні партнери – це школа політичної аналітики. Ми з ними працюємо більше ніж два роки. Ми завжди отримуємо відповіді на порушені нами питання, соціологію, дані, які дають нам підстави робити рішення, як краще працювати з цільовою аудиторією, як краще інформувати.
Університетський аналітичний центр, який створює можливості для розвитку, для дослідників, працює безпосередньо із середовищем інших аналітичних центрів, працює безпосередньо у сфері громадянського суспільства, створює нові е, сенси, нові дослідження, нові ідеї. Цим і цінний.
І я хочу побажати в цей ювілейний рік і в цю ювілейну дату успіху, процвітання, нових здобутків, от, ну і нових перемог, і найголовніше, що головної перемоги над нашим ворогом от в цій, в цій війні, війні за незалежність України.
Від себе та від директорату з питань інформаційної політики та інформаційної безпеки хочу побажати школі політичної аналітики мати більше можливостей і співпрацювати з нами.
Поєднати те, що школа завжди мала і буде мати у майбутньому, сподіваюсь, а саме практично безмежний доступ до молодих талантів, доступ до академічної спільноти, доступ до знань, методологій і поєднати це все із спроможністю робити дослідження вчасно, якісно і відповідно до того, що є необхідним на передньому краї публічної політики. Натхнення!
Інституційного розвитку. Тому що люди можуть мінятися. На чолі був Гарань, був Павленко, зараз Максим Яковлєв, дай Боже йому здоров'я. От. Але головне – це, щоб була, працювала інституція. І мені здається, що ШПА на вірному шляху.